У Чернівцях незабаром стартує третя хвиля аукціонів нерухомості. Цього разу на продаж виставлять нежитлові комунальні приміщення, розташовані у центрі або спальних районах міста. Яка стартова ціна приміщень, скільки планують виручити та куди спрямують отримані кошти, дивіться далі у сюжеті. У Чернівцях готуються до чергового продажу приміщень комунальної власності. Незабаром стартуватиме вже третя хвиля. Цього разу на продаж виставили п'ять комунальних приміщень.
Дійсно, це вже третя хвиля з переліку приватизації, який був затверджений сесією міської ради і в якому є двадцять дев'ять об'єктів всього. Вже відбулися торги по шістнадцяти об'єктах. І зараз ми виставляємо ще п'ять об'єктів на продаж, традиційно в різних частинах міста, традиційно з різною оцінкою, на різний смак, під різний вид діяльності.
На сьогоднішній день до бюджету надійшло понад сорок один мільйон від реалізації шістнадцяти об'єктів. Чималу суму місто планує отримати із продажу цих п'яти приміщень, каже заступник міського голови Євгеній Маховіков.
Загальна вартість, ну знову ж таки, це стартові ціни, десь порядку до десяти мільйонів гривень. А, знову ж таки, стан різний, є стан незадовільний, є в кращому стані, є приміщення великої площі, а, практично в центрі міста, де прекрасно може бути облаштовано виробництво чи такий просторий офіс. А, чекаємо покупців.
Отримані кошти планують спрямувати на розбудову та модернізацію інфраструктури міста, а саме на будівництво доріг і тротуарів, громадських просторів та зелених зон, розповідає Євгеній Маховіков.
У нас є об'єкти, в тому числі і по благоустрою, і капітальні об'єкти, по яких зараз ведуться ремонтні роботи. Як відомо, від продажу землі, від продажу комунальної нерухомості всі гроші йдуть в бюджет розвитку, який, власне, так називається. Це на розвиток нашого міста, відповідно на ті ремонти, які зараз відбуваються, які є змога побачити.
Ознайомитися з переліком запропонованих комунальних приміщень та дізнатися, коли саме відбудуться торги, можна на сторінці Чернівецької міської ради у Facebook. Ірина Задорожна, Руслан Батюк, Тема дня ТВА.